Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. На прохання моїх підписників я сьогодні покажу, як легко та красиво можна вигравати в іспанській партії. Ми граємо за білих. Білі розпочинають королевським пішаком Е два на Е чотири. Чорні відповідають на Е п'ять. Ми виводимо коня на F три з нападом на пішака. Чорні виводять коня на С шість для захисту пішака. Білі виводять слона на Б п'ять з нападом на коня, розігруючи іспанську партію. Чорні ходять пішаком на А шість з нападом на слона. Білий слон забирає чорного коня на полі С шість. Чорний пішак забирає нашого слона на полі С шість. Білі роблять коротку рокіровку. Чорний кінь виходить на F шість з нападом на пішака. Білий кінь забирає чорного пішака на полі Е п'ять. Чорні не спішать відігрувати пішака, а ходять слоном на Д шість з нападом на коня. Білий кінь відступає на С чотири з нападом на слона. Чорний кінь забирає нашого пішака на полі Е чотири. Білий ферзь зв'язує коня і короля, ставши на полі Е два. Чорний ферзь для захисту відходить на поле Е сім. Білі відводять, підводять туру, туру на поле Е один. Чорний кінь може сміливо відійти, і він відходить на поле F шість. Білі конем забирають слона на полі Д шість. Шах. Чорний король відійде на F один. Білий, білий ферзь забирає чорного ферзя на полі F два шах. Чорний король відійде на G один. Білий ферзь забирає пішака на F сім, шах і мат. Якщо вам сподобалась дана комбінація, поставте вподобайку та підпишіться на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. Далі буде цікавіше і цікаві партії. До зустрічі на каналі. До побачення.